Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я на мікрорічці знаходжусь, буду тестити ось такий от цікавий спінінг з Аліекспресу Jonhcoo Vivid 2, рості 1,98 м. У мене зараз стоїть лайтова вершинка, тут в комплекті йде також ще ультралайтова. Ультралайт має від 1 до 6 грам, а лайт від 2 до 10. Ловити буду сьогодні на мепсовську вертушку, з таку Аглія одиничка, але маю ще такий лайфхак, з такого жучка в кінці переробляю, він лапками, знаєте, як мікроджиг робить. В нього роздвоєні лапки, насправді, просто не видно зразу. Я його собі відстриг просто, і він в воді, не знаю, чи буде видно, ось. Оп-оп-оп. Ось так грає, дуже-дуже цікаво, і окунь переважно за сам якраз хвостик, де знаходиться гачок, він за нього атакує. Нитка і катушка також з Аліекспресу. Катушка вже декілька років її маю, вона мені дуже дешево обійшлась. Була покльовка. Обійшлась на мені по акціях десь 200 гривень, я вже її роки тримаю, просто на зиму її змащую і чищу. Розбираю, чищу, змащую. І ручку я вже насправді замінив, бо там була трошки проблема. Ну, є люфт, не спорю. І шнур також, можливо, не хороший для цієї рибалки, але мені вистачає. Я не дуже люблю витрачати багато коштів на те, щоб кайфанути, половити. Я думаю, що можна і бюджетними снастями половити. Спінінг я купляв також на Аліекспресі. Ось дивіться, перший окунчик. <laughs> Так, такий от цікавий. Купляв на Аліекспресі, він мені вийшов також по акції десь 980 гривень. Це досить таки дешево, бо він насправді коштує дорожче. Найстрашніше, чесно кажучи, йти зараз екшн камерою, вона в мене не водонепроникна і можна її спокійно намочити. Ну, але, щоб вам показати класні місця і як ми тут рибалимо, сам спінінг тестанути. Та і для себе як згадка дуже цікаво. Цікава практика, дивіться, тут дуже красиві місця. Невідомо, що може клюнути, але в принципі цільова риба у мене сьогодні окунь і щука. Вона тут останнім часом досить таки добре розвелась. Адекватною, можливо, і тут окунь буде стояти. Ось бу-бу-бу-бу, ударчик, ах. Ах, бу-бу-бу, значить тут є окунь. Ну, видно. Переважно біля течії, ось в таких місцях, де трішки тихіша вода і де палки є, ну переважно завжди там окунь стоїть. Не знаю, це вже, напевно, з досвідом приходить, коли ти розумієш точно, де стоїть риба, і знаєш, ну там точно клюне. Ну, залежить ще від того, яку ти приманку підбереш, але в мене вже є за 6 чи 7 років собі назбирав такий арсенал приманок, яких я впевнений. Коли я йду отак за течією, скажімо, точніше, за течією, але ловлю проти течії, то я вже просто не експериментую з приманками, переважно я тільки маю головні, і так спуском пару закидів, пару закидів, нижче, нижче, і так іду декілька кілометрів. А коли я йду просто на якусь точку приходжу, на яму чи ще десь, то я можу вже експериментувати, там різні мікроджиг зміняти, щоб я знав, які робочі, які не робочі.
Це все з досвідом приходить в будь-якому випадку. Колись ловив, блін, такими твердими спінінгами, жорсткими, що дуже часто риба сходила, бо я окуня, коли підсікав, губу йому міг відірвати. Це не оцей Jonhcoo Vivid, який ну, дуже класно ловити. Я вже його декілька разів тестив, прям хороший спінінг. Чесно, рекомендую за ці гроші. Я не знаю, чи кращу палку на Аліку можна знайти. Я мав багато досить таких спінінгів різноманітних. Відносно багато, але все ж таки достатньо для того, щоб зробити якийсь висновок. О, дивіться, зразу щучка. Ха-ха. Така от щучка. Невеличка щучка. Ай-яй-яй, кров пустила. Я її підсік досить глибоко. Поглянемо, якщо вона, поки я дійду до якихось нормальних місць, не виживе, ну то прийдеться її взяти. Що вдієш? В противному випадку таких потрібно випускати. Прям топчик. Так, ідемо далі. Отак. Що я досить таки точно закидаю, але іноді бувають випадки, коли зачіпиш за якусь гілку і приходиться лізти в глибину там, коли вона тобі по шию. І не дуже кайфово, якщо чесно. Коли особливо на вулиці не така погода, як зараз, коли ти висихаєш за півгодинки. А коли, блін, треба 5 годин в мокрій сорочці по воді бривати, ну таке собі, коли ще й особливо невеликий вітерець. Ну, контролювати закид цим спінінгом також дуже класно. І це не реклама, я справді тещу просто спінінг сам. Та й поки що за рекламу говорити навіть смішно, в мене скільки, 500 підписок тільки, так що це було б дуже дивно. Оп. Дивіться, з вуж. Ось такий от вуж. Неприємна історія, звісно, але я вже їх так не боюся. От якщо б це була змія, це було б інше діло. Ну, така рибалка явно не для новачків, бо зачіпів тут можна зробити ой-ой-ой як багато. І сам на початку дуже їх часто мав. І це дуже неприємно.
Найкраще навчитись ловити спочатку, напевно, на чистих водоймах, там щуку добре навчитись закидати різного калібру приманки. І тільки тоді переходити на річку в такі дикарі. Бо по-іншому, або у вас буде дуже великі втрати за рибалку, або будете весь час плавати. Водорослі. Оп! Це, напевно, була щучка, бо удар був, ну, прям сильним. Фух. Такс. Гляну, чи не порізала. Ризикую, справді ризикую тим, що може мені зараз зрізати щось. Ну, удар був хорошим. Минулого року мені тут настільки здорова щука вискакнула, що я навіть не знаю, скільки вона мала по масі, але я нічого не міг їй зробити. І слава Богу, що вона просто якось відчепилась від вертушки і не обірвала її. Я вже попрощався був з нею, якщо чесно. На такому повідку 0,18 це прям unreal. Я не знаю, трохи погано роблю, що я таким тонким ловлю, але насправді більше клювань є через це. І ще один плюс в цьому. Я часто перечіпаю на мікроджиг. Коли стоїть товстіший там флюр, то менше клювань на мікроджиг. А так набагато збільшується кількість покльовок. Скільки раз щука ламала спінінг. О, дивіться, ще один окунець. Вже сьогодні третій. Одного ще не зазняв. Такий малесенький, що просто капець. Я беру на відчуття, якщо я чую тички. Оп, дивіться, тички були. Четвертий окунець на гачку. Розмір поки що явно не солідний, далеко не солідний. Побачення. Пливи собі, пливи. Все, що або щучка, або окунь її ганяє. Думаю, що це був мирняк. Треба в такі місця завжди закидати. Як бачите, якісь різні аномальні всплески. О, дивіться, окунь ганяє. Щойно мені взяв. Може, зараз ще добере. Я не знаю. Ну, видно, що риба не має тої активності, яку б вона мала мати. Взагалі не має тої активності. От окунь тільки чуть пригубив, пустив і до побачення. Це швидка ловля. Переміщаєшся з точки на точку дуже швидко. Проходиш великі ділянки. Оп, дивіться, окунь. Спінінг класно відпрацьовує. Але сьогодні їхній розмір мене дивує прям. Оп.
Так, п'ятий окунець. П'ятий окунець. Коли рибалиш взагалі в таких місцях, дуже важливо вміти робити якісь такі чіткі закиди, справді під корчі, оці на вищі дерева. Риба саме якраз там сидить. Само собою, що бувають іноді зачіпи, але от потрібно хоча б так навчитись кидати. Щоб головня ловити, це взагалі must have. Це прям дуже потрібно такі закиди вміти чіткі робити, ось так, як зараз. Шкода, що тут вже поблизу село і місцями десь люди купаються. Так на мене косо дивились, коли я йшов з камерою. Для них в їхніх очах я виглядав, напевно, як інспектор ДАІ з камерою нагрудною. Так, що це? Окунь, окунь, окунь. Але бійкий окунь. Весь сьогодні такий маленький. Не знаю, вчора навпаки був весь більше ладоні. Коли як назло, коли не знімаєш, а коли знімаєш щось таке от. Ну, але й на тому дякуємо за покльовку в будь-якому випадку. Прикольно. Ой. Оп. Закиди крутезні получаються. Оп, перша якась рибка сіла. Окунець. Єс. Невеликий, але попався. Дякую за покльовку. Пливи. Так, а рибка якась на гачку знову, напевно, окунь. Та, знову. Сьогодні, ну я не знаю, таке враження, ніби всі один в один розмір. Ще й на три гачка засів. Такі от маленькі. Так, а рибка якась на гачку знову, напевно, окунь. Та, знову. Сьогодні, ну я не знаю, таке враження, ніби всі один в один розмір. Ще й на три гачка засів. Такі от маленькі. Маленькі матроси. А ми продовжуємо. Оп-оп-оп. Щучка. Щучка трошки вже більшого розміру. Так, чуть-чуть більше. Ось така от тьотя. Гарно. Так, відчепилась. Побачення.
А. Ну, відносно нормальний окунь. Чесно, підсік. Як відносно? Ні, навіть не нормально. Це типовий окунь для сьогоднішнього дня. Як завжди, от розмір пливе собі. Ах ти ж! Це вже був ладоночний окунь. От. Ну як так? Ну, чудик. Умудрився зійти, ну. Таке буває. А, добре, хоч мікроджиг якимось чудом на воді залишився, але <laughs> зловився. Можливо, і той самий. Оп, окунь. А на моїх очах окунь клюнув. Ах, так смішно. Стукає. О, окунець. А, впав. Навіть не знаю, який це мав бути по черзі. Ну, 9 тих, яких витягнув. Хоча б з води, а ті, що зійшли, то вже навіть не знаю, скільки їх було. Щука. Ще одна щучка. І ще навіть, здається, кращого розміру, чи ні? От така десь сама. Третя щучка за сьогодні. Зараз звільню її.
На цьому моя риболовля підійшла до логічного завершення. Досить таки багато кадрів не увійшло в цей ролик, бо він був надто затягнутим. Посилання на спінінг залишаю в описі. Також залишу там посилання на кешбек сервіс. Це така штука, яка повертає вам частину грошей за покупки. Не забувайте також коментувати, ставити вподобайки, це все допомагає у просуванні каналу і пришвидшує вихід нових роликів.